Чи чекає Україну європейське майбутнє, коли тут приймаються відверто корупційні закони? Відповідь абсолютно очевидна і зрозуміла для кожного з нас. Відповідь буде ні. Закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, закон, про який ми з вами багато говорили, відверто корупційна історія. сорок тисяч наших з вами співгромадян звернулися до президента, щоб він його заветував. На жаль, голова держави цього не зробив. Закон, після якого Шуляк додумалась піти до військового, який втратив на війні обидві ноги, і переконувати його, що він не правий, коли не підтримує цей корупційний законопроект. Закон, який дозволяє будувати будь-що і будь-де. Всередині вашого двору, в, замість дитячого майданчика, замість парку, замість об'єкта соціальної інфраструктури. І ми побачимо з вами просто хаотичну забудову наших міст. Закон, який сьогодні в Європейському Союзі назвали відверто корупційним. Це вже не дипломатична мова, це вже не намагання підібрати якісь правильні слова, це червона картка України щодо подальшого руху до Європейського Союзу. Нам дуже важко з кожним днем знаходити нові слова і переконувати владу, що треба завершувати з прийняттям корупційних законів під час війни. Це не можливість прийняти щось, що тобі зручно. Це перепона для того, щоб Україна рухалась далі у бік Європейського Союзу. І ми разом з розумною політикою будемо робити все, щоб таких бар'єрів було поменше.